Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати вже півфінальні матчі юнацького Євро двадцять двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. В першому матчі Англія грала з Нідерландами. Розв'язка припала тут на другий тайм. Англія відкрила рахунок на шістдесят другій хвилині. Еліот класно завершив атаку з передачі Едерсона, а вже через десять хвилин Ойо зрівнює рахунок дальнім ударом під стійку. І коли здавалось, що все йде до овертайму, Еліот знову забиває на вісімдесят шостій хвилині, проривається крізь оборону і приносить Англії перемогу два один. В іншому матчі Німеччина грала з Францією. Німці почали блискуче. Вайпер забиває перший гол, а вже через шість хвилин Вольтемейт забиває другий. Це вже його шостий гол на турнірі, і команда впевнено тримає рахунок. Франція намагалась оговтатись, але Отоболу рятує все. Сейв за сейвом. Забігаючи наперед, скажу, він візьме відзнаку гравець матчу. На останніх хвилинах Груда ставить крапку три нуль і Німеччина проходить далі. У фіналі двадцять восьмого червня зійдуться Англія проти Німеччини. Найсильніші команди турніру. Хто візьме золото, дізнаємось зовсім скоро. І перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Волтемейт шістьома голами, також він очолює гонку асистентів з трьома результативними передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!